Як залишатися психічно здоровими в умовах стресу? Уявімо своє здоров'я як заряд батареї. В умовах стресу він може швидко витрачатися, тоді на допомогу приходять, наприклад, повербанки, але вони також швидко втрачають свою енергію. На низькому заряді більша частина систем мозку можуть обмежити свою роботу, доступ до пам'яті, здатність критично мислити, помічати свою поведінку та здатність контролювати емоції. Якщо людина не зрозуміє вчасно, що вона працює на межі, це може призвести до емоційного та фізичного виснаження. Бути здоровим психічно – це здатність гнучко реагувати на виклики. Наприклад, розуміти, що якщо ви не поїсте, то можете стати роздратованими. Якщо ви не розповісте, що вас турбує, можете стати пригніченими. Розуміння цих процесів – це можливість підтримувати заряд батареї на достатньому рівні. В умовах війни енергія потрібна не лише для того, щоб бути супергероями, а й для того, щоб не впадати в пригнічені стани та не втрачати розум. Не забувайте про повноцінне харчування, сон, спілкування, пийте воду і старайтеся тримати спину рівно. Це прості речі, які ми ігноруємо, але з них насправді починається наше здоров'я.